Чому ти не можеш схуднути? Давайте розберемо з наукової точки зору, чому людина, котра притримується дієти тощо, не може схуднути. Я дам саме з наукової точки зору і розберемо найосновніші фактори, котрі впливають на те, чому людина не може схуднути. І додаткове посилання на усі наукові статті в опису або в моєму телеграм-каналі. Загалом науковці виділяють чотири основні причини, чому людина не може схуднути. І ми почнемо з першої і найголовнішої – це фізіологічні причини переїдання. У нас є деякі фізіологічні процеси, котрі впливають на апетит та відчуття голоду. І, наприклад, коли людина зменшує кількість калорій, вона починає захищатись від голодування. І як висновок, наше тіло підіймає рівень гормону греліну, котрий відповідає за відчуття голоду, і зменшує рівень гормону лептину, котрий відповідає за відчуття насиченості. Таким чином, ми завжди завдяки греліну знаходимося у стані голоду. І потім людина несвідомо починає переїдати. І вже ж ми не забуваємо про те, що низькокалорійна дієта зменшує рівень метаболізму. І таким чином зменшення ваги дається більш складніше, що призводить до того, що людина відчуває фрустрацію і починає переїдати. І ми переходимо до другого фактора, теж дуже важливий, це психологічний стан. Можливо, це найчастіше, що я бачу серед багатьох людей. Сенс в тому, що психологічний аспект – це дуже цікава тема, тому що там працює вегетативна нервова система. І, наприклад, коли людина відчуває стрес, в незалежності, у нас зараз війна, або там екзамени, або, наприклад, просто вона повинна себе обмежити заради якоїсь цілі. Людина себе обмежує і таким чином вона викликає стрес. І ця емоційна нестабільність призводить до того, що людина не вірить в себе, зменшується метаболізм і вона починає заїдати проблему. Так, тому що у кожної людини своя захисна реакція, і таким чином вона знімає стрес. Теж на цю тему є дослідження. Але це не все, тому що, наприклад, людина починає не просто переїдати, а ще таємно їсти. І додатково на неї йде інший тиск, соціальний тиск. Дослідження показали, що якщо на людину йде деякий тиск, якщо вона афішувала тим, що вона хоче схуднути, або їй нав'язують це схуднення, і або соціальні мережі нав'язують їй схуднення, таким чином вона ще більше е, відчуває стрес і починає в таємницю доїдати несвідомо. І вона навіть не рахує ці калорії. Навіть якщо вона хоче схуднути, вона все одно буде переїдати, тому що вона відчуває стрес. Третій фактор – надмірне вживання оброблених продуктів.
І тут дуже цікаво, тому що оброблені продукти, їх проблема в тому, що вони мають низьку поживну цінність і високу калорійність. Дослідження Національного інституту охорони здоров'я показало, що використання цих продуктів у їжу, таких як фастфуд та готові продукти, збільшує кількість калорій за один прийом їжі. Коротко, у цьому експерименті учасники, котрі сиділи на дієті з оброблених продуктів, споживали на п'ятсот калорій більше, ніж люди, котрі сиділи на необробленій їжі. Це пов'язано з тим, що споживних речовин в обробленої продукції менше, і додатково там більше жирів, цукрів і додатково солі, котрі підвищує вже ж апетит і покращує смак. І четвертий найцікавіший фактор – це невірне сприйняття порції та неправильний розрахунок калорій. Це найчастіше. Наприклад, людина сидить на салатах. Вона додає туди олію. А вже ж, олію можна додавати, але обмежену кількість, тому що олія сама по собі – це жир, котрий дуже калорійний. І людина для того, щоб забити салат, щоб відчути смак і додатково наїстися, вона додає багато олії. І вона цього не розраховує, тому що одна столова ложка може містити прям, ну, нормальний прийом їжі. І людина може додавати спокійно, наприклад, сто грам олії – це вісімсот кілокалорій. А одна столова ложка – це десять грамів олії. І там вісімдесят. Але ви додаєте ж не одну ложку, правильно? І додатково це перекуси. Так, людина думає, що вона перекусить, і це не зараховує, навіть якщо ці сухарі або щось інше, особливо перед сном, вона не розуміє, вона просто заїла або там подивилася якийсь фільм, щось поїла, і потроху-потроху це накопичується. Від себе хочу ще додати те, що набрати вагу важкіше, ніж її скинути. І просто проблема в тому, що люди не хочуть над собою працювати. Вони не працюють над своїм психологічним станом. Вони хочуть все швидко зробити. Швидко нічого не робиться. І якщо правильно підходити до справи, підбирати тренування, підбирати харчування, правильно слідкувати за сном, вага дуже швидко уходить. Вона йде набагато швидше, ніж людина набирає м'язеву масу. Схуднути набагато легше, чим, чим набрати. Тому ви повинні зрозуміти, яка причина у вас виникає. Бо у більшості своїй, що я бачу, це перше психологічний стан, те, що я бачу на практиці. І друге, це те, що людина просто не розраховує калорії та порції. А яка у вас причина того, що ви не можете схуднути? Напишіть в коментарях, поставте вподобайку, не забудьте підписатися і яку тему ви хотіли б ще побачити.